Hello, народ! Ну що, я вже близько тижня користуюся топ-флагманом від компанії Samsung, а саме Galaxy S двадцять чотири Ultra, друге ім'я якому штучний інтелект чи ей ай, кому як зручніше. По суті, саме мозок цього смартфона викликав у мене найбільшу інтригу, бо сьогодні усі ці гігабайти, гігагерци, вони вже нікому не цікаві. Ви, мабуть, помітили, що останнім часом виробники майже не роблять ніяких змін в дизайні. Пхають нове залізо та софт в ту саму болванку і поїхали. Тож сьогодні, дорогі мої, ви в першу чергу платите гроші не за цифри на папері, а за е, підтримку від виробника, сервіс, софт, усілякі програмні плюшки, бо встановити круту камеру і процесор можуть навіть китайці третього ешелону. Тож в цьому відео я пропоную говорити мінімум про залізо і максимум про все інше. Це мій невеличкий, але досвід користування Galaxy S двадцять чотири Ultra. Влаштовуйте затишне місце, прихопіть з собою гарний настрій, а я починаю з розпаковки. Повірте, це займе небагато часу, бо нічого нового в комплекті виробник, на жаль, не пропонує. Смартфон, інструкція, голка та ю ес бі кабель. Коментувати відсутність в комплекті блоку живлення, плівки чи чохла в дві тисячі двадцять четвертому році я не бачу сенсу. Думаю, ні для кого не секрет, що а-бренди звикли додатково заробляти на аксесуарах. З одного боку, погоджусь, це мінус. А з іншого, тут хоча б є вибір, бо Samsung продаються по всьому світу мільйонами одиниць. Тож виробникам чохлів, захисних плівок чи захисного скла вигідно вкладатись в усю цю тему. Та й сама Samsung не сидить без діла. Я дістав найпопулярніші варіанти чохлів для нової ультрагалактики, і ось що вони собою являють. Перший – це класика у вигляді книжки з віконцем для відображення інформації Always On. А другий – щось новеньке. Гумовий варіант з підставкою на магніті. Непогане, якісно зроблене і практичне рішення. Ну і третій – один з небагатьох варіантів фірмових накладок, одягнувши яку у вас автоматично змінюються шпалери, відповідно до теми накладки. Міняються вони доволі легко, тож теоретично у вас може бути ціла колекція, яку ви зможете використовувати залежно від вашого настрою. Ну якщо вам вся ця тема в принципі близька, бо, припустимо, у мене трохи консервативний погляд на цю історію. В будь-якому випадку вибір – це завжди добре, а там нехай кожен сам для себе вже вирішує, що йому до вподоби. Можливо, людина взагалі не збирається використовувати захист, і у випадку з Galaxy S двадцять чотири Ultra мене це аж ніяк не здивує, бо у нього і без чехла немаленькі габарити. До речі, плюс-мінус такі самі, як і у попередника. Там трохи змінилася товщина на нуль цілих три десятих міліметра.
Але ви цього наживо ніколи не відчуєте. Та й тонким його все одно назвати важко. Це досі доволі габаритний і важкий смартфон. І новий каркас із титану ніяк на це не вплинув. Вага така сама, як і у попередника – двісті тридцять три грами. Єдине, що суто теоретично, за рахунок використання цього матеріалу, корпус смартфона став більш стійким до падінь і міцним в цілому. На дотик, до речі, він теж трохи відрізняється від тієї ж сталі чи алюмінію, він не такий холодний. З більш суттєвого змінилася загальна ергономіка. У S двадцять чотири Ultra з'явилися гострі кути, за рахунок яких він виглядає більш брутально. Проте, власне, мені не дуже подобається, як кут врізається в мою долонь. До речі, в чохлі це відчувається не так сильно. Ну і остання суттєва зміна – повністю плаский екран. З кожним останнім поколінням заокруглення ставало дедалі менше. І от нарешті ми дочекалися. Єдине питання, яке у мене виникає, чому це раптом компанія, яка першою запровадила всю цю тему з заокругленими екранами, врешті-решт відмовилась від такого рішення? Просто прислухались до фанатів чи є якась інша причина? Пишіть свою думку з цього приводу в коментарях. Хай там як, а власне мені подобається, як це виглядає. Особливо звертаю вашу увагу на симетричні тонкі рамки навколо дисплея. Але про нього ми ще поговоримо більш детально трохи пізніше. Тепер щодо кольорів. Через те, що завезли каркас із титану, який не піддається фарбуванню, довелося підлаштовувати палітру кольорів задньої панелі. Всі вони мають пастельний відтінок. Офіційні назви та і всі варіанти для нашої країни перед вашими очима. Як на мене, мені дістався найцікавіший з них. Якщо б я колись наважився купувати собі S двадцять чотири Ultra, то брав би його виключно в такому кольорі. Однак, друзі, не будемо забігати наперед, спочатку давайте розберемось з іншими не менш важливими питаннями. Припустимо, дисплей в S двадцять чотири Ultra став яскравіше, ніж у попередника. Samsung вказує максимальну яскравість дві тисячі шістсот ніт, хоча я впевнений, що вона досягається тільки при перегляді ейч ді ар-контенту. В звичайних сценаріях з адаптивним налаштуванням мені вдалося побачити на люксметрі максимум одну тисячу чотириста ніт. Але, друзі, ви ж маєте розуміти, що вся ця тема, в принципі, маркетинг, бо для реального користування цих цифр цілком достатньо, хоча я розумію, що це далеко не рекорд. Знаєте, чому точно зрадіють усі техногіки та й, в принципі, люди, які дивляться наші відео на постійній основі? Давайте влаштуємо невеличкий інтерактив, на що я постійно жаліюся, коли мова йде про дисплеї смартфонів Samsung. Правильно, на високі показники ШІМ. Так от, нарешті виробник виправив цю проблему в новому поколінні. Ви тільки подивіться на ці значення. Що я можу сказати? Респект.
Тепер ваші очі точно не будуть втомлюватись від екрану нової галактики, навіть після тривалого перегляду контенту. І це ще не всі плюшки, які нам приготував виробник. Цього разу дисплей захищено новим фірмовим склом Gorilla Glass Armor, головною особливістю якого є зменшення віддзеркалення до сімдесяти п'яти відсотків та мінімізація відблисків на екрані практично в будь-яких умовах. І це не просто маркетинг, ця фішка реально працює. Переглядати контент стало набагато комфортніше. Різниця дійсно є. По всьому іншому, типу кольоропередачі і так далі, ситуація не дуже відрізняється від попередника. Що там була топова матриця, що тут. Просто Samsung зробила роботу над загальними помилками і покращила яскравість при перегляді ейч ді ар контенту, так само, як це зробили більшість конкурентів. Рухаємось далі. Процесор. Це одвічна тема, коли мова йде про флагмани від компанії Samsung, і цей рік не став виключенням. Хоча, якщо говорити саме про Ультру, тут все доволі просто, бо він так само, як і його попередник, отримав топове рішення від компанії Qualcomm, розроблене спеціально для Samsung. Принаймні в офіційній назві присутня ця приставка Snapdragon вісім Gen три for Galaxy. Наскільки я зрозумів, різниця зі звичайним вісім Gen три полягає у трохи розігнаному потужному ядрі. Хоча, якщо детально ознайомитись з темою, видно, що інші ядра версії for Galaxy навпаки трохи прикрутили. Але, друзі, всі ми добре розуміємо, що при повсякденному користуванні ми взагалі не побачимо різниці між ними. Просто, на мою думку, Samsung треба було хоч якось виділитись на фоні сірої маси. Очікувано, з швидкодією інтерфейсу цей камінь справляється без проблем. Навіть не знаю, на що звернути вашу увагу. Як на мене, з цим не було ніяких проблем і у попередників. Тут, мабуть, усім буде цікаво побачити результати тестів в усіляких бенчмарках і дізнатися, як він себе поводить у вимогливих іграх. Ну дивіться, в сі пі ю Throttling тест за годину він втрачає до сорока відсотків продуктивності. При цьому корпус стає трохи більше теплого. Тобто, враховуючи потужність чипсету, результат непоганий. триста дванадцять гіпсів на виході – це немало. Графічний чип під час стрес-тесту втратив половину своєї потужності, і з точки зору теорії це має нас лякати. Проте практика знову показує, що всі ці тести до одного місця, бо що б я не грав і наскільки б довго це не робив, політ, можна сказати, ідеальний. На максимальних налаштуваннях немає ні мікрофрізів, ні пекельного нагріву корпусу. Тест я робив у трьох іграх: Diablo Immortal, Genshin Impact і Honkai Star Rail. Тож, якщо для вас важливе питання ігор, то можете бути впевненими, що з цим не буде жодних проблем. А взагалі-то я вважаю, що в сучасних флагманах новітній процесор потрібен не для швидкодії чи там крутої ігрової продуктивності, принаймні В першу чергу не для цього. Сьогодні набагато більшу роль грає блок нейромереж, що відповідає за роботу штучного інтелекту, а також алгоритми обробки зображень. Все інше сьогодні мають навіть середньобюджетні чипи. Тобто обирати собі ультрафлагман з потужним процесором тільки задля того, щоб пограти в вимогливі ігри, друзі, це як мінімум тупо. Це розуміють і виробники, тому коли вони купують партію цих чипів для своїх пристроїв, вони намагаються вичавити з них максимум. І як я казав з початку цього відео, саме можливості штучного інтелекту є е, головним козирем Galaxy S двадцять чотири Ultra. В рамках цього відео я тільки перерахую все, що пропонує цей смартфон. А як усі ці фішки допомагали мені в реальному житті, от як оцей штучний інтелект там я використовував на практиці, ось я думаю, з цього приводу записати окреме відео, бо, по-перше, я не знаю, наскільки ця тема, в принципі, вам цікава, можете відписатись з цього приводу в коментарях. Ось, а по-друге, записувати окремий огляд всередині огляду, ну це буде дуже-дуже довго. Тож сьогодні я пропоную пройтись по верхах. Перше, що вміє S двадцять чотири Ultra, генерувати шпалери за текстовим запитом. По типу, як це працює в Midjourney. Я от хотів зробити якісь темні мінімалістичні гори, і от що в мене вийшло. Як на мене, дуже крута і нетривіальна річ. Також можна робити живі шпалери зі зміною погоди та дня і ночі з будь-якої фотографії. Тобто була фотка, стали живі шпалери. В базовому фоторедакторі додали багато нових функцій з використанням штучного інтелекту, який вміє вирізати об'єкти, видаляти непотрібне, домальовувати замість цього щось своє, автоматично покращувати фото і так далі. Однак ви маєте знати, що всі такі фотки будуть позначені вотермарком штучного інтелекту. Коли ви знаходитесь в галереї, довгим натисканням можна уповільнити будь-яке відео в чотири рази. Штучний інтелект самостійно домальовує невистачаючі кадри. Окремо хочу звернути вашу увагу на дуже круту функцію пошуку під назвою Circle to Search. В будь-який момент ви можете натиснути на навігаційний маркер знизу екрану, виділити потрібний вам об'єкт, і штучний інтелект допоможе вам знайти всю інформацію про нього. Також ви можете вказати контекст, що саме вас цікавить дізнатися про цей об'єкт. Будь-який аудіофайл можна транскрибувати в текст, припустимо, записаний з диктофона. Є можливість створення коротких нотаток з великого тексту. Є переклад розмов на різні мови прямо під час розмови. Актуально, коли ви, припустимо, знаходитесь за кордоном. Погодьтесь, все це звучить дуже потужно. Однак ви маєте знати, що деякі з цих фішок працюють виключно з англійською мовою, тобто ви не зможете кудись зателефонувати, сказати щось українською і не буде у вас тут миттєвого перекладу на італійську мову.
Е, очікувано, виробник в першу чергу думає про найпопулярніші мови в світі. Однак більшість того, що я перерахував, не залежить від мови і без проблем працює всередині нашої країни. Гаразд, з цим розібралися. Оскільки ми вже зачепили тему інтерфейсу, давайте я її доб'ю. S двадцять чотири Ultra прямо з коробки працює на чотирнадцятій версії Android з фірмовим інтерфейсом One ю ай шість і один. Звісно, про всі його фішки в рамках цього відео я вам розповідати не буду. Скажу тільки, що все працювало стабільно і плавно. З цікавого, окрім фішок штучного інтелекту, я помітив оновлену функцію Always On. Тепер у вас є вибір – залишити на фоні шпалери, як це реалізовано в iOS, чи залишити, як було раніше, чорний екран з основною інформацією. Ну і найголовніше, це, звісно, анонсовані сім років оновлень системи. Як саме це буде працювати, я поки що не зрозумів, однак вам точно гарантовано сім років оновлень патчів безпеки. Чи стосується це саме версії Android? Поки що питання. Раніше як це працювало? Вони обіцяли чотири роки оновлень Android і п'ять років оновлень патчів безпеки. Як буде зараз, подивимось. З одного боку, хтось скаже, навіщо воно взагалі потрібно, я не буду користуватися смартфоном цілих сім років. А з іншого боку, ви маєте розуміти, що цей красень не втратить свої актуальності протягом тривалого часу, а також це швидше за все позитивно вплине на падіння його ціни. В будь-якому випадку це величезний плюс, і в цьому плані серед андроїдів йому може скласти конкуренцію тільки Google Pixel вісім. Тож за це компанії Samsung летить черговий респект. Погодьтесь, вже непогано. Однак це не всі зміни в новому поколінні. Пам'ятаєте, в нашому масштабному порівнянні камер смартфонів я звертав увагу на те, що зум-об'єктив S двадцять три Ultra був найтехнологічнішим, але все ж не ідеальним. Бо у нього була величезна діра між оптичним трикратним і десятикратним наближенням. В S двадцять чотири Ultra цю діру залатали шляхом встановлення нового перископного модуля з роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів замість десяти у попередника. Однак він пропонує не десятикратний оптичний зум, а п'ятикратний. І з одного боку, так, на папері це виглядає як якийсь даунгрейд, однак практика показує, що таке рішення краще, бо немає оцієї діри між трикратним і десятикратним наближенням. Що стосується всіх інших модулів, вони лишились тими самими. Детальна інформація перед вашими очима. Ну що, давайте дивитись, що він може на практиці. Стосовно основної камери, чесно кажучи, навіть не знаю, що сказати. Я зробив багацько прикладів, але розумію, що теоретично він мало чим відрізняється від попередника. Можливо, тільки за рахунок алгоритмів обробки зображення, хоча то дрібниці. В цілому ви самі можете бачити рівень світлин. Незалежно від умов, S двадцять чотири Ultra демонструє флагманський рівень, і у мене до нього немає питань. Єдине, що помітив, коли робиш фото у роздільній здатності п'ятдесят або двісті мегапікселів, штучний інтелект автоматично їх покращує, і я не можу сказати, що в кращий бік. дванадцять мегапікселів це не стосується.
А так в будь-якому режимі у вас будуть виходити світлини високого рівня. А якщо раптом вам буде недостатньо автоматичних налаштувань, ви завжди можете скористатися професійними. Тут можна змінювати фокус, баланс білого і все, що вашій душі заманеться. Як я казав раніше, надширококутник теж залишили без змін. З одного боку, знову можна сказати, що це стагнація, а з іншого, невже цього рівня недостатньо? Так, хочеться нарешті побачити у топ-флагмана п'ятдесят мегапікселів замість дванадцяти. Однак, власне, я був задоволений результатом. Ну а тепер найцікавіше – новий зум-об'єктив. Почнемо з фото. Ось вам ціла серія з надширококутника до стократного наближення. Як на мене, цілком пристойно. І головне, що в реальному житті ви можете не обмежувати себе лише оптичним наближенням. Гібридний зум в цьому смартфоні працює дуже і дуже непогано. Особливо мені подобається оцей приклад. Уявляєте, це було тридцятикратне наближення. Так, якщо робити кропи, видно, що не все ідеально. Однак для соціальних мереж піде. І щоб ви розуміли, це фото я зробив з рук, тобто стабілізація тут теж на рівні. Відео на цей модуль теж писати одне задоволення. Навіть при двадцятикратному наближенні немає тряски, і якість цілком непогана. Звісно, що багато залежить від умов, бо тут вони були ідеальні, проте саме в таких умовах є бажання щось знімати. Плюс я хочу звернути вашу увагу, що під час перемикання між модулями кольоропередача залишається незмінною. Повірте людині, яка постійно робить огляди китайців. Це неабияке досягнення. Що стосується фронтальної камери, тут без змін. Не дивлячись на дванадцять мегапікселів, і рівень все ще дуже високий. Думаю, ви самі все бачите на прикладах. Відео вона теж пише доволі якісно, вміє і в чотири ка, і в Full ейч ді, і навіть в портретному режимі. Майже без помилок. Для людей, які постійно записують сторіс, рілси чи тіктоки, цей варіант точно підійде. Слухаємо приклад запису звуку.
Відеозйомка на фронтальну камеру смартфона Galaxy S двадцять чотири Ultra в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Е, записую для того, щоб ви змогли зацінити якість, е, запису звуку. Ось тому що пам'ятаю, що, е, у попереднього покоління, коли у нас були шуми от фонові, воно якось, е, е, фільтр цей накладало, і мій звук був, е, не зовсім природнім.
Основна камера теж записує відео на високому рівні. Вміє писати навіть у вісім ка тридцять кадрів на секунду. Хоча я постійно використовую чотири ка тридцять кадрів на секунду. Автофокус працює миттєво без помилок. До стабілізації претензій теж немає. Ну і прошу звернути увагу на оптичний ефект боке. Сьогодні доволі популярний напрямок серед контент-мейкерів – портретне відео. І якщо раніше з цим були великі проблеми, то зараз цей режим працює майже ідеально. Можна спокійно знімати повноцінні випуски чи короткі відео. Як на мене, якість близька до відмінної. Я залишився задоволений. Ну і під кінець давайте послухаємо якість запису звуку на основну камеру.
В звичайних умовах.
Ось без тварин, без дітей. Дивіться, як працює стабілізація. Ось записую на основний модуль чотири ка тридцять кадрів на секунду.
Тож давайте підсумуємо стосовно камер цього смартфона. Так, на папері все, що зробив виробник, це змінив старий перископний модуль на новий. І до цього можуть бути певні претензії. Однак, друзі, давайте будемо чесними один з одним. Е, невже попередник погано фотографував? Ну, от якщо там відкинути усі ці моменти, він фотографував як справжній флагман, і цей теж фотографує як справжній флагман. Все, що зробив виробник, це робота над помилками. Вони замінили старий перископний, не ідеальний модуль, от на їх думку, ідеальний модуль, ще додали оці всі фішки зі штучним інтелектом. Тож загальні можливості стали ширше, ніж у попередника, а достатньо цього чи ні, нехай кожен вирішує сам для себе. З урахуванням роботи над помилками, сьогодні це один з кращих камерафонів на ринку. Ну що, друзі, з важливих питань залишився лише час автономної роботи. І, друзі, тут е, теж не варто чекати чогось кардинально нового, бо ємність батареї залишилась е, такою самою. Потужність зарядки така сама. Е, не варто очікувати, що через новий процесор щось там сильно зміниться. У моїх сценаріях використання повного заряду стабільно вистачало на повний робочий день, і після цього ще залишалось там близько тридцяти-сорока відсотків. Заряджається батарея від нуля до ста відсотків, там щось близько однієї години, трохи більше. За півгодини заряджається там приблизно на шістдесят відсотків. Тобто швидка зарядка наче є, працює швидше, ніж у айфонів, однак це все одно не сто двадцять чи двісті сорок ват, як у деяких китайців. З дрібних, але для деяких людей важливих питань хочу відповісти на наступні. Як працює сканер відбитків? Е, працює добре, він ультразвуковий, сканує навіть мокрий палець. Чи є тут і сім? Звісно, є. Тут або дві фізичні, або можна зробити і сім. Як вам буде зручно. Звук з мультимедійних динаміків. Він все ще залишається одним з кращих, тут стерео. Все як і має бути у топ-флагмана. Вібровідгук теж флагманський. Зі зв'язком проблем немає. Тут встановлені потужні антени, тож з цього приводу можете навіть не перейматися. Плюс всі додаткові інтерфейси тут теж найсучасніші. Wi-Fi сім, ю ес бі три два і так далі. Тут же ще є Samsung DeX по бездроту. Цей смартфон є частиною екосистеми Samsung, тобто все серйозно. Але більшість цього було і у попередника, тож не бачу сенсу робити на цьому окремий наголос. Давайте озвучу ціни всередині нашої країни і буду робити висновки. В Україні за мінімальну модифікацію S двадцять чотири Ultra на двісті п'ятдесят шість гігабайтів просять від п'ятдесяти семи тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. За максимальну на терабайт під час передзамовлення шістдесят одну тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Після передзамовлення ціна на цю версію суттєво збільшиться. Тож, якщо ви цілите саме в таку модифікацію, рекомендую її замовляти зараз. А так, що я можу сказати? Як на мене, це гарна робота над помилками, е, в першу чергу для тих, хто цінує софт, а не усі ці гігабайти і гігагерци.
Е, таких можливостей штучного інтелекту теж немає в жодному китайці. Плюс не треба забувати про сервіс від компанії Samsung. Ці там е, е, велику кількість аксесуарів, гарантій всередині нашої країни і так далі. Тож я думаю, що свою аудиторію цей смартфон сто відсотків знайде. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд всім тим, хто додивився це відео з самого початку до кінця, бо воно було немаленьке. Всім, хто поставив вподобайку, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Так, друзі, хочу звернутися до вас з приводу волонтерської діяльності. Ми наче вже трохи оговтались, якось вже звикли трохи до цієї студії, тож давайте знову допомагати нашим бійцям. Слухаємо звернення.
Здоров'я! Ми бійці дев'яносто третього М Б Р «Холодний Яр». Звертаємося до Andro-News та підписників за допомогою у зборі коштів на авто та для виконання бойових завдань на Бахмутському напрямку. Дуже сподіваємося на вашу допомогу та підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Знаю, що багато з вас зараз думає з цього приводу. Автівки – то розхідний матеріал, їх там і сотні не вистачить, їх там кожен день там бомблять і так далі. Однак, друзі, ви маєте розуміти, що е, зараз ці автівки, вони рятують життя нашим хлопцям. Вони потрібні для евакуації та для всього, для швидкого пересування, бо ну, автівок реально не вистачає. Ми спілкуємося з військовими кожен день і ми розуміємо, наскільки зараз вони потребують в транспорті. Тож прошу всіх небайдужих долучатися. Посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!